Є новина, друзі, цікаві перемовини з Стармером, Макроном, Мелоні та Трампом. Дослухайте до кінця, тому що є цікаві деталі і ну, зміна практично риторики, про яку ми з вами поговоримо. Перше, це Трамп. Трамп після зустрічі з Зеленським написав пост, що ну реально не було підстав бити по цивільним містам. Я думаю, що все ж таки вдалося і Зеленському, і лідерам інших країн представити Трампу ну докази того, що Путін бив свідомо балістикою по цивільним містам, гинули люди. Ми це обговорювали з вами, і Суми, і Кривий Ріг, і Київ, і це бачив весь світ, і Трампу це довели. І Трамп написав, що не було підстав бити по цивільним містам. І, можливо, Путін дурить Трампа і не хоче миру. Можливо, треба застосовувати вторинні санкції або санкції проти того, що продає Росія, ну тобто нафти і газу. Я би казав, давно їх треба застосувати, і це би вже спрацювало, і мир би був однозначно. Що цікаво, що і Макрон, і прем'єрка Італії Мелоні, і Стармер всі сказали, що Україна готова до чесного, безумовного припинення вогню. Я так розумію, що Трампу пояснили, обговорили з ним саме, що росіяни і Путін має піти на повне припинення безумовне вогню, і Україна далі готова з ними вести перемовини. Що цікаво, що після зустрічі з Віткофом Путін, ну, нібито погодився на прямі перемовини з українцями. Я про це анонсував ще вчора вечором, сказав, що після цих перемовин виглядає так, тому що росіяни нічого просто так не зливають. Вони злили, що говорили про прямі перемовини України та Росії, і тепер ми бачимо, вже цілий день всі говорять про прямі перемовини України і Росії, і нібито Путін на них погодився. Ну, це означає, що скоро вони відбудуться. Ну, це така моя думка. Але найважливіше – це злам. Це злам, тому що Трамп після поїздки до Ватикану на похорони Папи Римського йому пояснили, представили докази, представили аргументи того, що ну, якби Україна все виконує, і це правда. І європейські партнери готові виконати свою частину, але Путін не готовий, тому що він використовує Трампа, розказує, що ми там заробимо з вами трильйон доларів і сам б'є балістичною ракетою по Кривому Рогу, по Києву, по Сумах. І це всі бачили, весь світ це бачив. І Трамп трошки міняє свою риторику. Тому зараз Путін вже знаходиться на гачку. Або він йде до повного припинення вогню безумовного і до прямих перемовин з Україною, або він отримає ну, санкції, серйозні санкції про тих п'ятсот відсотків, про які я давним-давно розповідаю. І це би призвело до миру, на мою думку, набагато швидше. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм-канал, там цікаво, там вже все було до мене.